Дивимось, починаємо з Вінниці. Попередження про загрози для мирних жителів. Вінниця по 24 листопада. 4, 6, 7. Вінниця, дивлюсь. Вінниця, друзі, немає попереджень про загрози. Серйозні, бачите? Ось Вінниця випадає. Серйозних загроз не випадає, друзі. Це добре. По 24 листопада це на наступну добу. Вінницька область. Ідемо далі. Волинська область. Волинська область на наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Волинська область. Волинська область. Також ми не бачимо серйозних загроз. Попереджень, друзі, територіальна цілісність непорушна, військові укріплення, бачите? Нормально випадає, добре. Так, ідемо далі. Днiпро на наступну добу. Днiпро на наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Днiпро. Днiпро по області, друзі, випадає попередження. От по області або передмістя таке потенційне. Може бути відпрацювання нашими військовими, але взагалі карта нормальна, серйозних загроз не випадає, друзі. Серйозних загроз не випадає. Далі йдемо. Кривий Ріг на наступну добу по 24 листопада. Кривий Ріг. Попередження про загрози для мирних жителів на наступну добу. 7. Кривий Ріг. Друзі, по Криворозькому району, там передмістя Кривого Рогу, можливе якесь загострення, але серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Повинні наші військові відпрацьовувати. Ось так випадає, серйозних загроз не випадає по Кривому Рогу на наступну добу. Йдемо далі. Житомирська область по 24 листопада. Загрози, попередження для мирних жителів. 7. Житомирська область. Житомирська область, бачите, посилені також наші військові. Посилені наші військові <clears throat> на кордоні, тому серйозних загроз, друзі, для мирних жителів не випадає.
Бачите, пустий удар там. Пустий удар. Можливе відпрацювання нашими військовими потенційно десь по краям області, але серйозних загроз не випадає. Друзі, то добре, і кордон також укріплений. Там загроз також не випадає. Йдемо далі. Закарпатська область загально на наступну добу по 24 листопада. Закарпатська область. 4, 6, 7. Закарпатська область. Не попереджають нас, бачите, про серйозні загрози для мирних жителів. Не попереджають. Так, ідемо далі. Запоріжжя. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. Запоріжжя. 3, 4, 7. Запоріжжя дивимось. Друзі, Запоріжжя, передмістя Запоріжжя випадає попередження таке. Але серйозних загроз для мирних жителів тут не випадає, друзі, але попередження випадає. Ось так випадає. У мене так ці С-300 довбані показують. Тому, друзі, ось так на наступну добу показує попередження передмістя, але серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Івано-Франкiвська область на наступну добу по 24 листопада попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6, 7. Івано-Франкiвська область. Друзі, Івано-Франкiвська область загроз для мирних жителів не випадає, але відпрацювання нашими військовими випадає, бачите? Випадає. Випадає захист від наших військових. Тому реагуємо на тривоги та офіційні заяви, друзі. Серйозного прям нічого не випадає, але карта не дуже, тому попереджаю вас. Можливе відпрацювання нашими військовими. Йдемо далі. Київ на наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Київ. Так, друзі, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Бачите, нормально випадає карта, друзі, на наступну добу по 24 листопада. Нормально випадає. Серйозних загроз не випадає, друзі, але реагуємо на тривоги. Карта тривог випадає і реагуємо на тривоги. Йдемо далі. Київська область загально по 24 листопада на наступну добу.
6, 7. Дивимось. Київська область, друзі, от зло пусте, бачите? Тому повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Можливе відпрацювання нашими військовими, але це потенційно. Так ще може показувати посилення наших військових там. Тому серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Київська область. Ідемо далі. Кіровоградська область. На наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6, 7. Кіровоградська область. Також, друзі, ми бачимо, тут дві десятки випадає, серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Це добре. На наступну добу по 24 листопада. Ось так ми бачимо. Йдемо далі. Львiв на наступну добу. Львiв по 24 листопада. 4, 5, 7. Львiв. Так, друзі, по Львову серйозних загроз також не випадає для мирних жителів. Більш-менш нормально. Нормальна карта, загроз не випадає, але реагуємо на тривоги, друзі, не нехтуємо. Загально Львівську область дивлюсь на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Львівська область. Дивіться, друзі, по Львівській області також серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Можливе наше військове відпрацювання військовими нашими по Львівській області будуть захищати, друзі. Ось так. Серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Миколаїв на наступну добу. Миколаїв на наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози. 7. Миколаїв. Також, друзі, серйозних загроз не випадає. Передмістя або края от Миколаївської області можливі потенційно. Попередження потенційно випадає, але серйозного не випадає, друзі, нічого. Для мирних жителів повинно бути все нормально. Йдемо далі. Йдемо далі. Одеса. На наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів.
6, 7. Дивимось Одеса. Друзі, по області або передмістя можливе відпрацювання нашими військовими, але загроз для мирних жителів немає. Ось так випадає. Реагуємо на тривоги. Ідемо далі. Ідемо далі. Загальна Одеська область на наступну добу. По 24 листопада попередження про загрози. Дивимось. От по області, бачите, відпрацювання щось нашими військовими показує. Захистять. Тут погана карта, бачите, пуста, дев'ятка пік пуста. Загроз серйозних для мирних жителів немає. І взагалі можливості якось там вплинути на Одеську область чи щось там оркам завдати якихось серйозних пошкоджень по Одеській області також пусті. Ось так. Військові захищають, друзі. Йдемо далі. Кременчук на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. Кременчук. 7. Дивимось Кременчук. Також, друзі, фігур, бачите, не випадає. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Наші військові там посилені, можливе відпрацювання нашими військовими, але загроз для мирних жителів таких серйозних не випадає по Кременчугу. Полтавська область загально дивлюсь на наступну добу. Загально. 5, 6, 7. Полтавська область. Також, друзі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Бачите, нормально випадає. Так, добре, ідемо далі. Рівненська область. Наступна на наступну добу по 24 листопада. Рівненська. Друзі, Рівненська область. Посилення нашими військовими там. Кордони непорушні, друзі. Серйозне посилення нашими військовими. По області серйозних попереджень немає. Можливо, відпрацювання нашими військовими так показує. Але серйозних загроз, якихось для Вінницької області, для Рівненської області не випадає, друзі. Для Рівненської області. Ось так. Ідемо далі. Суми на наступну добу по 24 листопада. Суми.
7. Суми. Передмістя, края міста, друзі, попередження випадає потенційне, без якихось серйозних загроз для мирних жителів по Сумам, бачите? Серйозних загроз не випадає, але можливо або відпрацювання, або передмістя щось може бути помічене, щось там в повітрі, щось таке. Серйозних загроз не випадає. Загально по Сумській області дивлюсь. Сумська область. Так, друзі, також не випадає по Сумській області серйозних загроз. Не повинно. Повинні наші військові відпрацьовувати. Прям чогось такого для мирних жителів серйозного не випадає. Ідемо далі. Тернопільська область. На наступну добу загально дивимось. По 24 листопада. 5, 6, 7. Тернопільська область. Також нормально, друзі, серйозних загроз не випадає. Можливо, якась ворожа активність ввечері, ось так щось випадає. Загально з того, що я бачу. Але серйозних загроз не випадає. Ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу по 24 листопада. Хмельницька область. По Хмельницькій області можливе відпрацювання нашими військовими потенційно, бачите? Ось пізній вечір, ніч, серйозних загроз не випадає. Удари зло пусті випадають, бачите? Тому або взагалі нічого, або наші військові відпрацюють і загроза мине для мирних жителів. Серйозних не випадає таке, друзі. Але реагуємо на тривоги та офіційні повідомлення всім. Ідемо далі. Ідемо далі. Харків на наступну добу. Харків. Попередження загрози для мирних жителів. Дивимось Харків. Посилення наших військових бачимо ось. Три десятки випадає. Загроз серйозних не випадає, друзі. Передмістя або края області, можливі якісь Можливі якісь, може, відпрацювання нашими, може, наші попередять там якусь загрозу, серйозних таких не випадає. Для мирних жителів, друзі, йдемо далі. Харківська область загально дивлюсь на наступну добу по 24 листопада. Харківська область. 7. Дивимось. Також, друзі, не випадає, бачите, серйозних загроз для мирних жителів. Кордони непорушні, наші військові там посилені, ось так випадає. Серйозних загроз не випадає. Черкаська область наступна на наступну добу по 24 листопада. Загально. Черкаська область. Черкаська область, дивлюсь. Так, фігур мало випадає, друзі. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Бачите? Черкаси, Черкаська область, три десятки випадає в розкладі. Ось Черкаси в безпеці, друзі. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Далі Чернівецька область по 24 листопада. Чернівецька. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6. Чернівецька. Друзі, Чернівецька область. Серйозних загроз не випадає. Ось там прикордонні території якісь, можливі там якісь, друзі, можливі там якісь щось там чи запускати, чи щось таке, але серйозних загроз не випадає. Їх одразу там на кордоні і зупинять. Чи БПЛА, чи щось таке випадає. Серйозних загроз не випадає. Нормально. Але реагуємо на тривоги. Три десятки випадає, тому, друзі, добре все. Йдемо далі. У нас Чернігів на наступну добу по 24 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 6, 7. Чернігів, дивлюсь. Так, друзі, потенційно щось вони там планують, але все одно, бачите, Чернігів в домі, все нормально. Випадає, загроз серйозних не випадає, друзі. Ось так. Але реагуємо на тривогу. Попередження серйозного прям немає такого потенційно. Щось вони там планують, отак випадають просто їх плани. Але це не серйозні якісь загрози.
Серйозних попереджень для мирних жителів нема. Там та, в принципі, і на кордонах також. Зараз дивимось загально Чернігівську область. Чернігівська область. 4, 5, 6, 7. Чернігівська область. Так, по Чернігівській області серйозних також не випадає, слава Богу, загроз посилення нашими військовими там. Бачите, повітряна оборона посилена, друзі, серйозних загроз, яких для мирних жителів не випадає по Чернігівській області. Ось так, друзі, ось так. Ось що ми побачили загально по Україні на наступну добу по 24 листопада.